Всім привіт! В цьому відео розповім, як я розхламляю свій літній гардероб, покажу, які речі я залишаю, які речі у мене йдуть на вихід. І це буде така мотивація на прибирання та на розхламлення літнього гардеробу. А щодо прибирання і розхламлення літнього гардеробу, я користуюся порадами Марі Кондо з книжки «Викинь мотлох із життя». А вона радить спочатку а, всі речі, які у вас є, а, викласти зі шкафів кудись чи на підлогу, чи а, на кровать, чи в якесь чисте місце, але ви повинні всі свої речі зібрати в одному місці. Наступний пункт: ви повинні брати кожну річ у руки і думати, чи приносить вона вам радість, чи не приносить. Також, якщо на речах є якісь плями, є якісь дірочки, чи ця річ вже не дуже модна, а чи просто коли в цій речі ви собі не подобаєтеся, а краще цю річ відпустити, чи комусь передарувати, чи продати цю річ, чи просто віддати на переробку. А тому зараз я буду брати кожну річ в руки і думати, чи приносить вона мені радість, чи ні. А також розповім про ті речі, які я залишаю, і ті, які йдуть на вихід.
А знаєте, що ще зрозуміло, що у мене три піджаки. А я вже казала про п'ять чорних піджаків, але ці костюми класні. А, цей костюм я зазвичай одягаю на фотосесії чи даю комусь в оренду на фотосесії. Він мені подобається, хоч я його одягаю не так часто, але я його залишаю, тому що він крутий. А цей піджак майже такий, я його купила першим. А він не дуже мені подобається, що він чорно-білий. А, тому мені більш зараз подобаються більш кольорові речі. Щодо цього піджака у мене трохи є сумніви, тому що він, мені здається, трохи такий, знаєте, за офісний, трохи серйозний. У мене трохи інший посил, але я його поки залишаю, подивлюся, чи буду я, як часто я його буду носити. Ну і знаєте, у мене взагалі є так, така категорія речей, які я одягаю тільки на фотосесію. А, так, я вже поміряла ці сукні, я їх залишаю. Оця моя улюблена сукня з секонд-хенду, я її купляла, не знаєте, знаєте, гривень за десять чи за п'ятнадцять. Вона дуже класно виглядає. Моя улюблена балетна сукня, яка я, я в ній фотографуюся, типу, щоб як в балетній пачці. А, і ось цю сукню я вирішила продати, тому що, <laughs> по-перше, вона на мене замала, а я її купила на весілля подружки в сімнадцятому році. А, ну, це був приємний спогад, а потім я одягла цю сукню на якийсь а, день народження іншої подружки, з якою я зараз не спілкуюся. І для мене це такий негативний спогад, тому вона замала, нагадує мені не дуже приємну вечірку, тому я її не одягала, я її одягала за, за, все, за всі ці п'ять років чи шість років тільки два рази, тому я її виставлю на продаж, тому що вона гарно виглядає.
А це також а, зі Страдіваріуса на, на такий піджак і штани. Штани я одягаю дуже часто. А знаєте, ось піджак, він, в принципі, як піджак, але тканина дуже така легка. І він не дуже гарно виглядає а, з футболками, тому що там зразу комірець у мене топорщиться. А, поки я подумаю щодо цього піджаку, і потім вирішу, чи залишити його, чи відпустити. А, так, я, у мене є декілька речей з подорожей, які я залишаю. А, в це я майже влажу, і воно мені подобається, але воно трошки, е, щоб по місту ходити, воно трохи за, за коротке, ну, як для мене зараз, але я його залишаю. А цю сукню я думала залишити чи не залишити, поміряла, у мене від неї, знаєте, горять очі, тому залишаю. А цю сукню також я спробувала поміряти, я в ній фотографувалася в Болгарії в двадцять першому-двадцятому році, але мені не подобається оця штука, яка на плечах, вона мені, мені давить. Тому я поки виставила цю сукню на продаж, можливо, ще її поношу. А також вирішила нарешті позбутися цієї сукні, тому що, ну, вона класна літня сукня, її прикольно одягати під купальник. А я в ній була, в ній фотографувалася, напевно, в сімнадцятому році. Останній раз, коли ми там їздили в Турцію, чи в вісімнадцятому році. А, ну, тут також жовтий комірець, вона на, на мене таки маленька, вона не дуже виглядає нормально в місті, вона виглядає добре тільки влітку на морі. На морі, на море в цьому році, напевно, я не планую їхати, тому а, все ж таки вирішую з цієї сукні позбутися. Ще одна сентиментальна річ, також це моє було ось до того білого плаття, до, до тієї білої сукні, це було моє, моє улюблене, моя улюблена сукня. У мене багато-багато в ній фотографій, я в ній була на Мальті, я в ній була в Болгарії два рази. У мене багато відео, фотографій в цій сукні, прям вона топчик була. І, до речі, я її купила на Аліекспресі щось там типу за триста чи за чотириста гривень. Без примірки. Я взагалі це дуже рідко роблю, тому що зазвичай на мені, на мені одяг майже весь виглядає погано, мені складно підібрати одяг, особливо без примірки, але оця прям підійшла. Я люблю цю сукню, але, як ви бачите, на ній пляма жирна. Я не знаю, від чого це, напевно, від, також від сонцезахисного крему. Я її намагалася відперт, відперти, відпрати, <laughs> але не, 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 може, можливо, ще раз спробую попрати. І я її от взяла в руки і зрозуміла, що вона якусь таку свою частину енергії вже втратила. Тобто, ну, ця, якби, ця сукня, як сукня за триста гривень з Аліекспресу, вона така синтетична, вона не дуже з дорогої тканини, і вона вже виглядає, знаєте, такою потягана. Вона вже не дає мені ті емоції, які вона мені давала. А ще раз спробую відіпрати, але, можливо, можливо, доведеться також від її відпустити, сказати їй дякую за приємні спогади, але треба рухатися далі. Так, ще одна футболка з приємними спогадами. Ви бачите, яка вона запрана. Прям комірець дуже запраний. Я не знаю, також вони дуже швидко втрачають форму, але також я її дуже багато одягала і, напевно, навіть на домашній одяг вже ця футболка вже не, не катить. І ще одна футболка, також вона вже дуже в поганому стані. Бачите, який запраний комірець, вона взагалі в п'ятнах. А тут вояж-вояж, я також її одягала дуже багато разів у всі свої подорожі. Вона у мене була така, знаєте, ну, типу для машини, для потягу, для аеропорта ця футболка. І ось тут також багато плям є. Я її колись одягла, коли їхала на велосипеді під дощем, і у мене вся спина була в чорних цих плямах, які також не відпиралися. Ну, коротше, у мене майже всі білі футболки, я їх від них позбуваюся, тому що вони в плямах, які не відпираються. Це прям мій, мій біль. Якщо знаєте якийсь лайфхак, поділіться. Дуже дивно, що ця футб-, всю футболку я купила в минулому році, але у мене є така, знаєте, категорія речей, які я купляю для фотосесії. Тобто я їх купую на один раз, коли мені щось дуже потрібно. Ну, вони коштують не дуже дорого, але все одно, напевно, мені треба передивитися свої ці купівельні звички, тому що я купую ці речі на один раз, фотографуюся, а потім вони просто лежать. А ця футболка на мене замала, вона із синтетики, я не дуже люблю синтетику, вона така трохи більш облягаюча, а зараз я хочу одягати більш вільні речі, тому я виставила цю футболку на продаж, тому що вона майже як нова. Я її одягала один чи два рази. А ось ця річ, це з категорії, коли я <laughs> стану худішою, коли я скину вагу. Я не знаю, вони, напевно, ці, це похідні штани, вони класні, вони з дуже гарної тканини, вони а, захищають ноги від там всяких цих а, кустів, від а, ялинок, а, вони дуже швидко сохнуть, а, прямо супер круті похідні штани. Але єдиний мінус, я їх купляла перед весіллям дев'ять років тому, і, блін, я на два розміри десь <laughs> по, по, набрала вагу. Ну, тому що перед весіллям у мене були а, проблеми <laughs> зі здоров'ям, і я дуже а, схудла на той час. Зараз у мене плюс-мінус нормальна вага, трохи більше за мій за мою норму. Але я не думаю, що я повернусь колись до цієї форми, тому що ця форма була у мене, коли у мене були проблеми зі здоров'ям. Тому мені краще відчувати себе здоровою і купляти ті речі, які мені підходять, підходять на ту фігуру, яка є зараз. А вони класні, вони круті, я їх виставляю на продаж. І якщо я колись <laughs> схудну, я куплю собі нові штани. Ну що ж таке. Так, ця футболка, вона така прозрачна, вона із синтетики, але я її колись любила, я її купила ще в тринадцятому році, коли, ну, в свою першу подорож за кордон а, в Стамбулі. А, вона класна, але її дуже давно вже не одягала і зрозуміла, що вона мені нагадує той момент, коли у мене було сильне вигорання, коли, напевно, у мене таке було майже депресія. А, про ті часи я не дуже хочу згадувати, тому я також виставляю цю футболку на продаж, тому що вона, блін, незважаючи на те, що їй там майже десять років, вона в дуже класному стані, вона прям як нова. Ну, тому що це синтетика. Синтетика зазвичай виглядає краще, ніж е, бавовняні тканини. Що ж зробити з цим? А ще одна сукня, від якої я хочу позбутися, це вона класна, вона льняна, вона бавовняна, гарна модель. Я також в ній багато фотографувалася в Афінах і в Болгарії. Але я її одягнула, вона на мене замала, блін. <laughs> І вона така, знаєте, довга сукня, така ведическа жінка, вона більш жіночна. Зараз я себе відчуваю трошки інакше, я трохи хочу більш відкриватися світу, хочу більш короткі сукні носити і не хочу такий вже більш жіночий стиль. Я також, вона, ну, класна сукня з класної тканини, я виставлю цю сукню на продаж. До речі, це Reserved. А ще покажу декілька речей, які йдуть на вихід. Я довго про них думала, але, знаєте, це такі речі, які ти, які я перекладала кожен рік, з року в рік, думала, вони мені для чогось знадобляться, для фотосесій, чи ще для чогось, ну, в принципі, для фотосесій. А, тому що я фотограф, іноді мені потрібні різні речі. А це такі гарні бодіки, вони майже нові, отакий кораловий, є а, такий, типу, морський, а, є бежевий, в якому я, здається, фотографувалася, але зараз він на мене а, трошки маленький. А, і, ну, от, наприклад, цей бодік я одягала останній раз дев'ять років тому. А в цьому я фотографувалася, напевно, п'ять років тому, щось таке. А ось цей, напевно, теж там більше вісьми років а я його не носила, вони в мене просто лежать там на випадок, якщо мені знадобляться вони, але я вирішила також їх відпустити, тому що я їх дуже-дуже давно не використовувала. І зараз я спробую порахувати, скільки у мене речей, в принципі, залишається в моєму літньому гардеробі. А, Так, у мене а, близько десяти білих різних футболок а, з різними надписами, з різними а, малюнками. А, в принципі, ну, я їх всіх дуже часто одягаю. А також у мене залишається біла поло, яку я зазвичай одягаю, коли фотографую весілля. А, а також біла рубашка, синя рубашка. А також я, а, ну, це взагалі вона така більш зимово-осіння-весіння рубашка. Я вирішила, що, можливо, її буду одягати а, там ввечері, але, напевно, вона у мене буде йти все ж таки а, до більш такого зимнього гардеробу. Також у мене залишається чорний а, топ, такий типу з атласної тканини, але це синтетика, а, віскозна рубашка рожевенька а, зверху топа. А також у мене є чорні велосипедки, вони такі трошки вже а, потягані, тому що я їх в минулому році, році дуже багато носила а, замість е, юбок і суконь. А також у мене залишаються а, три достатньо довгі спідниці. Вони приблизно мають однакову таку функцію в моєму гардеробі, вони плісовані, ця така а, теж довжини майже максі, нижче набагато коліна. І також у мене залишається п'ять суконь. Моя улюблена біла в квіточку. Це я дуже-дуже давно купила на Аліекспресі, теж гривень за триста. Вона синтетична, але в ній дуже зручно, тому що одягла і пішла. Така біжева, біжева сукня. Також одягла і пішла. Це з весілля моєї подружки. Я одягала, купляла спеціально на весілля подружки. А ще ніколи цю сукню більше не одягала, але я її приміряла, мені вона подобається, напевно, буду носити частіше, просто як такий звичайний одяг. А, і трошки довша сукня, сукня з довшим рукавом. Я її також одягала на всякі, типу, прогулянки по пляжу ввечері. Але зараз <laughs> пляжі, пляжі ввечері немає, ну, але трошки на таку більш холодну погоду. А, і тільки що я попросила свого чоловіка принести одяг, який сушив, сушив, сушився на сушилці. А, <laughs> і він такий, вона вас, вона вам бреше, у неї ще там дофіга одягу. Але ні, все, я показала майже все. Зараз ще покажу, що у мене зберігається у шафі.
А також у мене є ще два таких топика, їх можна носити з велосипедками, але ну, я їх ношу тільки з рубашкою, тому що ну, все ж таки я не можу виставляти живіт, мені якось некомфортно, коли у мене є голі а, частини тіла, <laughs> на які люди, люди дивляться. А, потрібно, напевно, з цим щось робити. Також у мене є дві пари дуже-дуже старих шортів. Я зрозуміла, що у мене взагалі в моєму гардеробі літньому дуже багато, мало, дуже мало низів. Тому я, напевно, десь одну чи дві пари шортів мені потрібно купити, тому що ці, ці вони такі, знаєте, пляжний варіант, а, чи вийти на природу, ну, тобто я їх не одягну просто там погуляти по місту. А також у мене залишилося три, три футболки, такий теж пляжний варіант, вони не дуже такі нормальні, щоб гуляти в них по місту. І одна моя улюблена футболка I am Ukrainian, я її взагалі одягаю більш на фотосесії чи на якісь відео, на які я записую для закордонної аудиторії. А так, також у мене залишаються дуже-дуже давні штани, які я покупляла ще, щоб ви зрозуміли, десять років тому в Стамбулі. Вони все ще плюс-мінус нормально мають вигляд. Я їх одягаю, коли там треба до, довго їхати на машині, вони такі не дуже, як це, <laughs> не, не дуже десь давлять. А ось цей комбінезон я залишаю, тому що ну, він на мене трохи маленький, ну не те, щоб маленький, але він достатньо, як це, откровенний, <laughs> і буду його також, якщо поїду колись на море, буду його одягати. Також такі штанці, вони вже також їм дуже багато років, <laughs> років сім, напевно, а я буду їх там носити, якщо мені, ну, вони достатньо не жаркі, якщо мені потрібні штани з закритими колінами, але я не хочу, щоб вони були жаркі, я одягаю їх, я їх одягала в минулому році, коли навчалася водінню, тому що в шортах вчитися водінню чи в короткій сукні, ну це не дуже було комфортно, а їх я одягала. І ще залишила ось цю сукню, а, ну також вона такий пляжний варіант, ходити по морю. Я дуже давно її не носила, одягаю більше її на фотосесії, якщо там чи в сакурі, чи в якомусь такому, хочу в, в цьому лавандовому полі, можливо, фотографуватися. Хотіла також її відпустити, але одягла, подивилася на свої очі, я собі сподобалася, тому поки що залишаю. Тобто підведу підсумки, у мене приблизно з літнього мого гардеробу із низів дуже мало речей, одні велосипедки, двоє шортів, які тільки носити на пляж, які я не буду носити по місту чи на якусь, ну, чи на якісь заняття. У мене є три а, спідниці, у мене є п'ять-шість суконь, які я вирішила залишити, десять футболок білих, <laughs> тому що я їх дуже люблю, я їх одягаю не тільки влітку, я їх одягаю весь рік, тому що це мій такий базовий гардероб. А також у мене є Одне поло для весільних фотосесій, дві, дві рубашки чи три рубашки. Ось такий мій базовий гардероб літ, на літо. Це я не рахувала взуття. У мене приблизно, треба порахувати, скільки десь там чотири чи п'ять пар взуття на літо, чи, можливо, вже менше. Є якась кількість купальників, але про це <laughs> в наступному відео. Ось так, напишіть в коментарях, чи вважаєте ви це забагато, чи замало. І взагалі, як вам такі відео з мотивацією на розхламлення, тому що я дивилася такі відео англомовні, і мене вони замотивували розхламитися собі. Незважаючи на те, що я дуже, в принципі, регулярно це роблю, розхламляюсь. А, так, тобто порахувала, що у мене десь приблизно тридцять літніх речей. Це верх-низ, без взуття, без аксесуарів. Ну, в принципі, я аксесуари так і не ношу. У мене тільки один рюкзак, одні там ці фітнес-часи, декілька кілець. Але, ну, ось так, в принципі, мій весь літній гардероб. До речі, що смішно, що у мене десь, напевно, навіть літнього гардеробу більше, ніж у мене гардероб осінь, зима, літо. Тому що я багато подорожувала, я люблю фотографуватися в літньому одягу, влітку в різних країнах любила. Да. А, і ось так якось вийшло, що для мене було прикольніше купляти літній одяг. А, і у мене, напевно, десь там п'ять-шість светрів на осінь, зиму, літо, на осінь, зиму, весну. І там двоє джинсів, чи навіть одні, одні залишилися. А це дуже дивно. Напишіть в коментарях, як у вас, як у вас розподіляється цей гардероб, чи у вас там літній гардероб також більше, ніж гардероб на інші там дев'ять-вісім місяців. Напишіть в коментарях, чи було вам цікаво. Напишіть в коментарях, можливо, ви на якусь ще тему хочете подивитися відео. Якщо відео це було вам корисним, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.